У відповідності до плану основних заходів з підготовки до пропуску льодоходу та повені в Хмельницькій області сьогодні були проведені тренування органів управління сил та засобів Кам'янець-Подільської ланки Єдиної державної системи цивільного захисту щодо реагування у випадку виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з підтопленням, повінню та льодоходом. Ці навчання вже були проведені як в місті Хмельницькому, в місті Славута, і сьогодні завершальний етап – це місто Кам'янець-Подільський. Під час проведення навчань відпрацьовувались питання реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з підтопленням територій, а саме розчистка русла річки Смотрич, рятування людей, які опинились в затопленій території різними способами, а це за допомогою високопрохідної техніки Міністерства оборони, за допомогою надувних човнів, за допомогою навісної переправи, тросової переправи, а також автомобілю на базі БРДМ, бойова розвідувально-дозорна машина, яка може виконувати задачі як на суші, так і на воді. Крім того, було відпрацьовано питання відкачки води з підтоплених будинків. Тобто відпрацьовувалися ті елементи, які в реальній надзвичайній ситуації треба робити для того, щоб мінімізувати наслідки надзвичайної ситуації, пов'язані з повінню та підтопленнями. До проведення навчань було залучено 8 одиниць техніки Державної служби надзвичайних ситуацій, 30 чоловік особового складу, а також служби взаємодії, які в комплексі з рятувальниками працюють для того, щоб не допустити пошкоджень комунікацій, не допустити випадків, які можуть призвести до травмування, загибелі людей. Залучалася швидка медична допомога, яка надавала допомогу постраждалим. Тобто ми відпрацювали в комплексі всі ті задачі, які у нас покладені і будуть покладені, не дай Бог, виникне реальна надзвичайна ситуація.